Це найбільша лікарня у Німеччині, клініка Мюнхенського університету. Гігантський комплекс зі штатом у 10 тисяч осіб та майже 2,5 тисячами ліжкомісць. Утім, німецький пацієнт зазвичай скористатися послугами лікарні велетня, якщо і зможе, то не одразу. Ось чому.
Сімейний лікар чи лікарня?
У разі хвороби в Німеччині спочатку звертаються до сімейних лікарів. Вони працюють у приватних лікарських практиках. Сімейний лікар встановлює перший діагноз і або надає всю необхідну допомогу пацієнту, або ж скеровує його до вузькопрофільних спеціалістів, до іншого лікаря, наприклад, кардіолога, або до великої лікарні на кшталт тієї, що у Мюнхені. Університетські клініки – це поліклініки широкого профілю, де проводять найскладніші операції. Сюди, у разі сумнівів у поставленому вам діагнозі, можна звернутися за альтернативною думкою. Сімейні лікарі на вихідних не працюють, і у термінових випадках пацієнти також звертаються до відділень швидкої допомоги, які відкриті цілодобово.
Скільки лікарень і лікарів?
У Німеччині, за офіційними даними, 1942 лікарні. З кожним роком їх меншає, але водночас наявні лікарні збільшуються в розмірах та розширюють спектр своїх послуг. Кількість лікарів щороку зростає, нині їх 385 тисяч. Крім того, у Німеччині 102 тисячі сімейних лікарів. Слід зауважити, що лікарням у Німеччині гостро бракує персоналу. Фахівці оцінюють цю потребу в 50 тисяч додаткових лікарів. Німецькі клініки мають близько 500 тисяч ліжкомісць, у тому числі 28 тисяч інтенсивної терапії.
Устаткування та доступність лікарень.
Технічне устаткування німецьких клінік на висоті. Щороку лікарні в Німеччині купують медичне обладнання в середньому на понад 35 мільярдів євро. У порівнянні з іншими європейськими країнами у Німеччині не лише найбільше ліжкомісць на тисячу мешканців, а й кількість клінік доволі висока – 40 на мільйон мешканців. Це удвічі більше, ніж у США. Є ще один яскравий показник – 96% населення можуть дістатися до найближчої лікарні менше, ніж за 20 хвилин.
Кому належать лікарні?
Понад третину лікарень у Німеччині, 37%, мають приватних власників. 29% лікарень перебувають у власності громад і земель. Решта 34% належить спілкам та організаціям, зокрема церковним.
Фінансування лікарень.
Купувати ліки в аптеках власним коштом хворим у Німеччині здебільшого не потрібно. Те, що прописує лікар, за деякими винятками оплачує каса медичного страхування. Страхування фінансує усі витратні матеріали і обладнання, перебування і харчування в лікарні. І, звичайно ж, роботу лікарів. За рік каси медстрахування переказують лікарням 225 мільярдів євро. І лише невелика частка в фінансуванні лікарень – 3 мільярди євро – це бюджетні кошти. Механізм оплати за медпослуги в Німеччині, на думку критиків, стимулює клініки ганятися за кількістю пацієнтів, економлячи на персоналі. Адже страхова каса платить лікарні за пацієнта певну суму залежно від діагнозу і терапії. Вона визначена у тарифному каталозі, тобто діє принцип «гроші йдуть за пацієнтом», який передбачає і медреформа в Україні. Ось як виглядає тарифний каталог. Наприклад, одна з найдешевших операцій – лікування легких опіків, один день у лікарні – 625 євро. А ось найдорожчі операції. Штучна вентиляція легенів – понад 999 годин, трансплантація печінки, легенів, серця та кісткового мозку або пересадка стовбурових клітин. Кошторис – 179 тисяч євро.
Медреформа.
У Німеччині, як і в Україні, триває запекла дискусія про доцільність медреформи. Держава прагне розбудувати вузьку спеціалізацію лікарень. Адже, на думку деяких експертів, якість операцій краща саме там, де проводять багато однотипних операцій. А зазвичай у Німеччині багато оперують у лікарнях широкого профілю. Зворотний бік медалі – окремим лікарням загрожує закриття, особливо в маленьких містечках. І це обурює насамперед місцевих мешканців.